Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні ми чуємо Євангеліє про вхід Ісуса до Єрусалиму. Люди стелять одежі, розмахують гілками, кричать «Осанна!». Вони радіють, вони захоплені, вони вірять, що прийшов цар. Але знаєте, що страшно? Через кілька днів ці самі голоси кричатимуть «Розіпни його!». Христос входить у Єрусалим не на коні, не з армією, не з силою. Він входить на ослі, смиренно, тихо, без зовнішньої величі. Бог не ламає двері, Він входить тільки туди, де його чекають. І ось головне питання сьогоднішнього дня. Чи входить Христос у твоє життя? Чи ти лише кричиш «Осанна» з натовпом? Люди тоді хотіли Месію, але свого, політичного, сильного, переможного. Вони не хотіли Месію, який говорить про покаяння, не хотіли Месію, який говорить про хрест. І сьогодні нічого не змінилося. Ми хочемо Бога, який благословляє наші плани, який вирішує проблеми, який дає здоров'я і достаток. Але коли Бог просить змінити серце, ми відступаємо. Вхід у Єрусалим – це не просто історія, це образ. Єрусалим – це твоє серце. Христос стоїть біля нього, не з мечем, з любов'ю, і чекає. Чекає, щоб ти відкрив, чекає, щоб ти не просто захоплювався ним, а дозволив йому керувати. М'ясопусна неділя щойно нагадала нам про суд. А сьогоднішнє Євангеліє нагадує, перед судом буде вхід. Христос увійде. Але питання, чи Він знайде там храм чи ринок? Бо далі в Євангелії Христос очищає храм. Він виганяє тих, хто перетворив святе місце на базар. І знаєте, що найболючіше? Ми часто робимо з власної душі базар. Там торги з Богом. Господи, якщо Ти мені, то я Тобі. Там страх замість довіри, там звичка замість віри. Сьогодні Христос входить не на коні, не з криком, тихо. Але якщо Його не прийняти добровільно, прийде день, коли Він прийде як суддя. І тоді вже не буде осанна, буде правда. Дорогі мої, не будьмо віруючими натовпу, не міняймо осанна на розіпни.
Якщо сьогодні ти радієш Богові, залишайся з Ним і в труднощах, і на хресті, і в пості, і в тиші. Бо справжня віра не в гілках, справжня віра в серці. Нехай Христос увійде в твоє життя не на кілька днів, а назавжди. Бо краще прийняти Його як царя сьогодні, ніж зустріти як суддю завтра. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Підпишись на канал Отець Йосафат, якщо шукаєш правду, якщо втомився від страху й порожніх слів, якщо хочеш почути живе слово, яке торкає серце. Натисни підписатися і залишайся з Богом.